Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі Авто-Мото ремонт. Система охолодження ЗАЗ Славута Таврія. Що куди циркулює. І в кінці скажу, як правильно має бути встановлений термостат. Розширювальний бак, йде патрубок. Ось вони там два. Один і другий. Оцей грубий патрубок. І приєднаний до ось цієї труби, яка приєднана до блоку, до циркуляційного насосу. Це втягує. Насос втягує. Все, що виходить з головки, там на печку, на редуктор, ось цей патрубок, звідси виштовхує гарячий тосол. От. То, що ця система зроблена неправильно, ну, ми це всі знаємо, але якщо термостат справний, працює плюс-мінус адекватно. Зараз мене 80 тримає при різних режимах роботи. Якщо взяти термостат в руки, його можна і так поставити, можна його і так поставити. Але якщо подути зверху, звідси видувається. Ось, як отак він має стояти. Мале коло виходить. Тяне звідси і пішло мале коло. Якщо відкривається тут, відкривається нижнє і починає затягувати вже з радіатора. Хоча, ну, логічно, якби було б його все перевернути, тому що гаряче зверху, холодне знизу. Чому так зробили, не знаю. Але дуже часто можна помилитися. У мене стояв, коли я купив цей автомобіль, стояв термостат на виворот. Ось так. Воно працює, але працює неадекватно. Машина спочатку нагрівається сильно, потім починає якось там пропихати. Отак ставимо. Якщо дути, звідси видувається. Знизу не повинно дутися. О. Всім дякую за відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі.